Привіт! У цьому відео ми потренуємося розв'язувати завдання з двадцять третього по двадцять сьоме з блоку Use of English на ен ем те. Це ті запитання, де потрібно вибирати правильне слово за змістом речення. Зазвичай потрібно вміти обирати слово за відтінком його значення серед синонімів. When Roald was sixteen, he decided to go off on his own to holiday in France. He пропуск the channel from Dover to Calais with twenty-four pounds in his pocket, a lot of money in nineteen thirty-three. Маємо чотири варіанти. Варіант A – swam, B – crossed, варіант C – went і D – left. Правильна відповідь варіант B – crossed. Дієслово to cross означає перетнути а, з одного боку на інше, особливо коли йдеться про кордон, а, дороги, річки або канали. Варіант A – swam неправильний, бо саме по собі слово swam у цьому контексті не підходить, бо немає прийменника. Тобто, якщо перекладати, то вийде він плив каналом. А правильно було б сказати he swam across the channel. І варіант D – left, залишив, має інше значення. He left England, він поїхав з Англії. Roald wanted to see the Mediterranean Sea, so he took the train first to Paris, then to Marseille, where he пропуск a bus that went all the way along the coastal road towards Monte Carlo. Маємо чотири варіанти. A. Got on, B. Took off, C. Came in, D. Put on. Правильна відповідь варіант A. Got on. Чому? Бо коли ми говоримо про сісти в транспорт, ми використовуємо фразове дієслово to get on, наприклад, на автобус, потяг, літак чи корабель. У минулому часі форма got on. Варіант B took off означає злетів про літак або зняв про одяг. Варіант C came in означає увійшов, але частіше в значенні приміщення. Варіант D put on означає одягнути якийсь одяг. He finished up at a place called Saint Jean Cap Ferrat and пропуск there for ten days. Маємо чотири варіанти: A. Stood, B. Spent, C. Sat і D. Stayed. Правильна відповідь варіант D. Stayed. То якщо ми говоримо, що хтось перебував у певному місці протягом якогось часу, ми вживаємо дієслово stay. У минулому часі форма з закінченням ed, тобто stayed. He stayed there for ten days. Він залишився там протягом десяти днів. Варіант A stood – стояв, це означає буквально фізично стояти на ногах. Варіант B spent – провів, здавалося б логічно, але spent вимагає часу чи грошей після себе, щоб речення звучало природньо. Було б he spent ten days there. Варіант C sat – сидів, як і stood має буквальне значення, тобто фізичну позу, а не перебування. Читаємо далі. He traveled back home the same way, but by the time he reached Dover, he had, пропуск, no money left. Маємо чотири варіанти. A. Absolutely, B. Definitely, C. Certainly і D. Hardly. Правильна відповідь варіант A. Absolutely. Absolutely – це підсилювальне слово, яке часто вживається з no для створення сильного наголосу. Absolutely no money, absolutely no idea або absolutely no reason.
До прикладу, I had absolutely no clue what he meant. She had absolutely no interest in sports. Чому неправильним є варіант D hardly? Hardly означає ледве, майже не. Зверніть увагу, hardly не поєднується з заперечним словом no. Ми можемо сказати he had hardly any money left. І останнє. Luckily, a fellow passenger gave him ten shillings for his tram пропуск home. Roald never forgot this kindness and generosity. Вам чотири варіанти. Варіант A – fare, B – fee, C – payment і D – money. Варіант A – fare означає вартість поїздки у транспорті, наприклад, в автобусі, трамваї, потязі, метро тощо. Це стійке словосполучення. Tram fare – плата за проїзд у трамваї. Варіант B – fee – це плата за послугу, як от курс, вхід, медичне обслуговування, наприклад, entrance fee, tuition fee і consultation fee. А авторські завдання формату Use of English з поясненнями та розбори абсолютно всіх тем НМТ двадцять двадцять шість з англійської мови ви можете знайти у курсі за посиланням у описі до цього відео. І пам'ятайте, practice makes perfect. See ya!